Доброго дня, слава Україні! Сьогодні компанія «Prosto Auto» віддає автомобіль нашому клієнту з міста Львів. Це Volvo V50. Трошки про співпрацю, як це проходило. Від душі можете просто сказати, як є.
Зрозумів. Проходило все надзвичайно швидко і комфортно, тому що хлопці роблять все дистанційно, нікуди не потрібно їздити. Автомобіль підбирали, включаючи всі мої побажання, критерії. Підбирали досить довго, але підібрали хороший автомобіль, за що їм сильно дякую. До нових зустрічей, буду ще звертатись до вас обов'язково.
Все, супер, хай служить.
Дякую.